Кришка. Мене звуть Олег. Живу в старому багатоповерховому на околиці міста. У мене є син Миколка, йому сім. Дуже спокійна дитина, аж надто. Тиждень тому він почав говорити про людино-кришку. «Тату, вона лежить під моїм ліжком», – казав він щоночі. У неї немає очей, тільки дірки. І вона дихає кришками. Спочатку я сміявся. Думав, фантазія. Але потім помітив, він перестав пити зі склянок. П'є лише з банок і завжди викидає кришку відразу. Навіть коли банка ще не пуста. Вчора вночі я прокинувся від звуку клінк, клінк, клінк. Як метал по бетону. Пішов до кімнати Миколки. Двері були закриті. Зсередини чулося: «Не ходи сюди, тато. Вона ще голодна». Я відкрив. Кімната була в кришках. Сотні, пластикові, металеві, скляні. Вони вкривали підлогу, стіни, навіть стелю. І всі вони рухалися. А в центрі, на колінах, сидів Миколка. Його очі були замінені двома старими кришками від банок з огірками. «Тепер я бачу її завжди», – прошепотів він. «Тату, ти не забув викинути кришку від кави сьогодні?» За моєю спиною лунає знайомий звук. Клінк, клінк, клінк. І я згадав, кришку я так і не викинув.